Все детально, Ір, якщо можна, по порядку. Ви летіли в літаку, потім, я так розумію, на гелікоптері перевіряли якісь українські бази. Як це все починалося і до чого це, власне, дійшло?
Починалося це так, що ми мали у вівторок на один день відрядження з МНСним транспортом потрапити на один день, облетіти кілька баз військових. В результаті Українських, звісно.
Українських наших.
В результаті ми потрапили вперше на військову базу лише у п'ятницю. Увесь цей час, починаючи з вівторка до п'ятниці, ми літали спочатку літаком, приземлялись на військових базах Херсонської області, Миколаївської області, звідти пересідали на гелікоптер і чекали, поки дадуть можливість нам приземлитися на якійсь із баз, хоча звідтам передавали нашому екіпажу, що дуже небезпечна ситуація і небезпечно летіти. Перший день це були погодні умови, це туман. Наступні 2 дні це була загроза отримати там якусь атаку з боку Російської Федерації, оскільки вже не в перший день і ми помітили, і місцеві солдати помічають, що повітряний простір над Кримським півостровом повністю контролюється Російською Федерацією. Мі-24 літаки військові з червоними зірками спокійно собі літають. І коли ми відлітали із Севастополя, це було у четвер, нас переслідували цих дві мішки, ось, аж поки ми не перетнули територію Криму.
А взагалі, от у мене зразу питання виникло. Ти запитувала наших українських військових льотчиків, як так сталося, що вони собі російські військові та в такий період ескалації конфлікту, так, такого нападу на Україну російськими вояками собі спокійно літають над Кримом, наші не можуть туди потрапити. Як взагалі вони в цей Крим потрапляють? Я так розумію, з російської частини, так, з боку Сочі, там, Краснодарського краю, так?
Ти знаєш, це питання не лише від мене, це питання я чула, до речі, від капітана нашого екіпажу, від головного, який сидів за штурвалом.
Звідти. Угу.
І коли ми приземлилися вже після того, як потрапили в Феодосію, приземлилися в Миколаєві, він теж каже, як так може бути, що вони все собі дозволяють в небі над українською землею, хоча є заборона, є мораторій на ці польоти. А важко сказати, звідки вони вилітають. Мені здається, що вони базуються десь в Севастополі. Ну от, не знаю.
Тобто ці гелікоптери знаходяться на українській території постійно, і вони там і літають.
Так.
А як так, що українські військові не можуть потрапити? Тобто їх просто блокують гелікоптери в в просторі, так?
Дивися.
В небі.
Ти розумієш, поки що пострілів в небі, ну, не було таких офіційних даних, що були постріли, так?
Угу.
Але, ну, наприклад, коли ми з Севастополя злітали, коли наших пілотів на 3 години викрали, потім з'ясувалося, що вони в райвідділку міліції місцевому, хоча ми приїжджали туди бусом, всі журналісти, 5 телеканалів, а також представник Генерального штабу приїжджав туди, шукали цих хлопців, міліція сказала, в нас їх немає. Тільки ми залишили райвідділок, через 10 хвилин зателефонували цьому представнику Генштабу, сказали, пілоти вже вирушили до гелікоптера. І потім, коли вже з пілотами спілкувалися, ви самі чули, коли вони сказали, що ми були в райвідділку міліції.
Угу.
Тобто зрозуміло, який бік, чий бік займає міліція, та? Ось. А як так сталося, що блокують? От ці два літаки літають, і коли нам сказали до 3-ї години, по-доброму, забирайтеся звідси, ми вас відпускаємо.
Угу.
Вони до 3-ї години літали.
Навколо вас.
Так. І потім, коли настала 3-я година, вони якби дали можливість піднятися гелікоптеру, а потім позаду з обидвох боків хвостиком ось так летіли.
Що ти відчувала в той момент?
Ти знаєш, я нічого. Тому що члени екіпажу нам сказали, що хоча це і військові гелікоптери, однак можливостей випускати якісь такі ракети, які нас зіб'ють, у них немає.
Угу.
Можливо, нас заспокоювали, бо ну, я не так добре обізнана в цих гелікоптерах.
Я також, на жаль, так.
Тому з ними було спокійно. Ми цих хлопців вже знали 3 доби, вони були професіонали, ми вже з ними якби пережили приліт в Севастополь, тому якось так.
Я знаю, що це вже не перша знімальна група П'ятого каналу, зокрема, ну, там має якісь і погрози постійно лунали щодо вас. І от вчора постраждав журналіст П'ятого каналу також. Скільки у вас вже постраждали в Криму? Я знаю, що Інна Народик, твоя колега, там, яка знімала ще на початку самому, сіла швидко на потяг з оператором і поїхала назад, тому що там всі їх впізнавали, дуже агресивно були налаштовані.
З Інною Неродик і цим же оператором, який був зі мною цього тижня, трапилась наступна історія. Ми відправили їх для того, щоб вони працювали на тижневик і планували, що вони зроблять репортаж і буде пряме включення з півострова у неділю. Однак в суботу, розуміючи, яка ситуація, ми з ними зідзвонилися і дуже оперативно взяли їм квитки, і вони сіли ввечері на потяг і в неділю, в суботу ввечері на потяг, і в неділю вже були. А там до кулаків не доходило, але, звісно, там нецензурщина, пряма дорога до Києва і так далі. Ну, все було в традиціях проросійських активістів.
Я знаю, що форум Севастопольський там помістив фотографію нашого колеги Богдана Кутєпова з Громадського, який також там працював весь тиждень, назвав його головним якби провокатором, журналістом, навіть не буду називати це слово, як вони його назвали. Ось, і там влаштували буквально полювання на нього ці севастопольські активісти, які виступають за Росію. Але ти кажеш, що ти багато спілкувалася, власне, з льотчиками українським військовим, які взагалі серед них настрій? От вони теж вважають, що їх фактично там Київ кинув, і що українська влада, ну, загальноукраїнська, так, не дуже то й дбає, як далі вони будуть, і є взагалі про цей конфлікт в Криму, як його вирішувати.
Льотчики так не вважають, тому що екіпаж, який возив нас 2 дні поспіль на територію Кримського півострова, вони базуються в Херсоні і в Миколаєві.
Угу. Угу. Не на півострові, зрозуміло.
Тобто вони не кримські хлопці, так? Але коли у нас була можливість поспілкуватися, це хвилин 12, не більше, в одній з військових частин, то хоча хлопці на камеру не скаржились, посміхались, ось, але в мене склалося враження, що їм, ну, дуже бракує уваги з Києва, а надто високих керівників.
Угу.
Ось, і я запитувала в заступника начальника військової частини, чи відчуває він підтримку з Києва. Він сказав: я не буду відповідати на це питання. Я в нього запитала, а що, по-вашому, має зробити Київ, щоб вам допомогти? Він каже, їм виднее, я не знаю.
А вони самі мають українські льотчики, наприклад, з Херсону, та, з військової частини, з нашими льотчиками в Криму.
Угу.
Там ж є ракетно-зенітний полк, я знаю, і, ну, в Бельбеку, наприклад, є військова частина саме льотчиків, де цей команди вже герой фактично Юлій Мамчур, та, про якого всі пишуть, які, власне, можемо показати це відео, якщо наші режисери зараз дадуть, як, власне, вони гімн виконували під дуло автоматів російських військових, воно облетіло вже весь світ, навіть перекладено там англійською мовою, а де там російські вояки намагалися, тобто стріляли в повітря, а вони все одно вийшли на вимарш і співали українських пісень і український гімн.
Звісно, мають зв'язок.
Якщо можемо, то покажемо це на фоні. Іро, я, може, спитаю таке про безпеку журналістів. Я знаю, що ти є редактором тижневика на П'ятому каналі. Ти перша своїх журналістів ще збираєшся відсилати до Криму. Ну, зважаючи на все те, що там відбувається з журналістами, найбільше страждають якраз журналісти зараз. Поки що ні мирне населення, ні військові не постраждали від, ну, жодних дій там не відбувається, є якісь провокації, намагаються російські військові та чинити, але українські не піддаються на ці провокації, і поки що там жертв немає, лише б'ють журналістів. От ти що, відпустиш туди в Крим когось?
Дивись, ми домовилися з тими представниками Генштабу і Служби надзвичайних ситуацій, що через певний період часу ми знову туди полетимо, тому що Цього разу в Феодосію ми доправили лише акумулятор великий такий, тому що у них там в частині дуже часто вимикають світло, електроенергію умисно.
Тобто частина вам надає інформацію, самі військові, ви зараз берете інформацію від військових.
Ну, принаймні до вчорашнього вечора, сьогодні <laughs> ще не спілкувалася з ними.
Ага.
Ось, тому, ну, я думаю, що ми полетимо. Так, звісно, якщо хтось з моїх колег-журналістів виявить бажання туди летіти, полетить він.
Ну, але це зараз...
Це наша робота.
Ну так, звичайно. Я теж завжди думаю, що наша робота така, ну треба йти там, де гаряче, ну значить треба йти там, де гаряче. Але чи може якісь, може ти вивчила якісь уроки, як поводити журналісту в Криму, чи може твої колеги, чи може в тебе є кілька якихось порад для тих інших колег з інших телеканалів, які туди захочуть поїхати, що робити, коли ти опиняєшся на півострові?
Ти знаєш, коли посилають дівчину-журналіста, то дуже багато людей кажуть, не треба, де ж хлопчики, куди ділися там сильна.
А з іншого дівчат менше б'ють.
Так ось, я хотіла тобі сказати, що от на тому відео, яке ми вже транслювали глядачам, там було видно, як, ну, чоловік 5 таких дуже з диким зображенням, з диким поглядом атакували нас, так, хоча в них не було, мені здається, 100% гарантії, що ми п'ятий канал, оскільки вони кілька разів запитували, я ж воліла ігнорувати це запитання, бо я не могла сказати, що я з якогось іншого каналу. Ну, тобто я не могла сказати там, ну, якийсь геть невідомий, який там в Криму.
Угу. Угу. Не знають.
От. Але я так само розуміла, що я не можу сказати, що я п'ятий канал, тому що реально надто в Севастополі там цей телеканал ненавидять. Ось. Але коли атакували і кулаком вдарили оператора, я була між цими агресивними проросійськи налаштованими активістами і оператором нашим. Я тобі скажу, я не відчула, що вони хочуть мене вдарити і так далі. Тобто в ногах щось відбувалося, звісно, там штовханина була, але мене не атакували. І з ними можна було говорити.
Ір, може, таке останнє питання тобі задам. Ну, часто, я думаю, ти багато разів відпочивала в Криму, я багато разів відпочивала в Криму. З того, що ти, я розумію, ти була недовго, так, тобі недовго вдалося побувати на півострові, але чи видається тобі, можливо, ну, колегам з П'ятого каналу, що це вже зовсім інший Крим зараз, ніж той, який ми звикли бачити як курортне місце, так?
Ти знаєш, я в Криму відпочивала останні років 6 тому. Я тоді відпочивала часто, щороку. А впродовж останніх 6 років я була тільки в Лівадії у відрядженнях, коли там ЄС відбувається, Ялтинський саміт, або ж ось відрядження, яке мала цього тижня.
Угу.
Тому якусь оцінку робити важко, але я тобі скажу, що від спілкування з людьми, яких ми зустріли біля штабу, в Севастополі, ну, в мене піт пішов, тому що мені дуже дивно стало, що така ненависть. Вони говорили: ви, українці, нам чужие люди. У нас президент Путин, а Верховная Рада Крыма власть. Все, вы нам не нужны, оставьте нас в покое.
Але це були жителі Севастополя саме.
Вони сказали, що так. Ну і звичайні собі там пенсіонери там, або люди там 30-40 років. Тобто, ну, мені здається так, що це були мешканці Севастополя.
Ти знаєш, я говорила з багатьма нашими колегами, які зараз в Криму, і багато з них каже, що це все-таки, ну, якщо, от, наприклад, в Севастополі особливо, подивитися, то справді люди, їх важко асоціювати саме з українцями, з такими, як ми. Тому що дійсно, ну, як ти говориш, в них інша влада, вони визнають іншу владу, вони дивляться інші канали. І, можливо, це добре віддати, не знаю, Крим, нехай вирішують самі, може їм буде комфортніше з іншою країною або в якійсь розширеній автономії, так? Мати справді Путіна за президента, як їм подобається. Ну, якщо люди так не люблять все українське.
Я не бачу виходу. Дивися, а як ти собі це уявляєш? Як відрізати їх від електроенергії, водопостачання, там, шляхів і так далі. А там все одно, ну, мені здається, що там все одно є відсотків 20-30 людей, які в Севастополі, в Криму їх набагато більше, звісно.
Більше.
Ось, я знаю той Крим, особливо сільський Крим, де люди взагалі не хочуть до Росії. І які вміють дуже якісно розмовляти українською мовою. І коли вони чують «доброго дня», вони не кричать тобі «бандерівка» там і так далі. Ось. Але якщо мова йде про Севастополь, що робити з тими 20% українців, які цього не хоче? Виходить, що Київ офіційний просто їх покине чи як? Ну, треба це питання вирішити. Або вони їх кудись переселять. Ну, я не бачу виходу, тому що мені здається, що якби в нас була можливість провести референдум чистий, та, то ми би побачили цю картину. І якби референдум був чесний, а він зараз неможливий.
Так.
Ну, тобто, це зрозуміло і це очевидно. Намалюють все, що захочуть, все, що треба. Та?
Про референдум будемо говорити з Ольгою Айвазовською з громадської мережі «Опора».
Ось.
Вони, власне, відстежують і референдуми, і вибори. Будемо говорити про це детальніше буквально за 20 хвилин в нашому ефірі. Перепрошую, що тебе перебила.
Але якби проводили чесний референдум, мені здається, що відділення Севастополя від України це було б ще під питанням. Угу.
Це ти тільки про Севастополь говориш, не про Крим.
А про те, що в Криму більшість людей мають здоровий глузд, я не сумніваюсь. Принаймні мої товариші, мої друзі, які там живуть постійно, які приїжджають до Києва, які стояли на Майдані, вони всі в шоці від того, що півострів може раптом стати там якоюсь частиною Росії.
Добре, дякую, Іра, що прийшла до нас. Це була Ірина Герасимова, журналіст П'ятого каналу, яка також постраждала, на них напали з оператором у Севастополі. І, власне, напали на гелікоптер, який